Мене звати Ганна Янгаєва, я психолог-травматерапевт. Я працюю в приватній практиці, я працюю викладачем і е, я працюю спікером в одному тренінговому центрі, бо зараз просвіта населення щодо травми, щодо війни, щодо того, до чого ми доходимо, найважливіше. Психології навчалася в Харківському гуманітарно-педагогічній академії, але додаткових предметів навчання в профілі, навчання в методі, звичайно, у мене дуже багато. Від нейролінгвістичного програмування до рекурсивної терапії та терапії через рухи очей. І, звичайно, арт-терапію і емоційно-образну терапію ми теж не минули. Зазвичай я працюю з травмівними запитами, коли якийсь спогад не може відпустити. Оце моє. Якщо людина не може собі щось дозволити, ми знаходимо, чому він не може дозволити, і вона собі дозволяє. Унікальність в інноваційних методах. Рекурсивну терапію придумали дві тисячі тринадцятого року, терапію рухів очей придумали, здається, дві тисячі восьмого року. Тобто це і ще одна фішка, ці методи не змушують людину розказувати все, що з нею відбулося, бо там є таке, про що не розкажеш, але звільнитися від нього треба. Бо того потребує час і того потребувала я. Бо всі нормальні люди хочуть розібратися в собі і все-таки додати собі свободи. Психологія, насправді, це про свободу.